Шановні телеглядачі, вітаю вас на програмі «Біблія продовжує говорити». Вашій увазі пропонуємо нову серію тем із Святого Писання під загальною назвою «Відкриття». Іван Петрович Павлов, радянський вчений, академік, фізіолог, творець науки про вищу нервову діяльність, залишався до кінця свого життя глибоко віруючою людиною, ходив до церкви і надавав їй матеріальну підтримку. Один з учнів і послідовників Павлова писав: «Мені пощастило побувати у них, цебто в Павлових, кілька разів в гостях. Серафима Васильівна, дружина Павлова, кожен раз зустрічала мене такими словами: «Добродію, чи не пора вам подумати про спасіння своєї душі?» Це запитання залишається актуальним і сьогодні. Чи не пора і нам задуматися про спасіння нашої душі? Якось запитали атеїста, чи боровся він коли-небудь хоча б декілька хвилин з думкою про те, що існує Бог. Безумовно, боровся, відповів атеїст, а потім додав: декілька років тому народилася наша перша дитина, і я майже повірив, що Бог є. Коли я дивився на крихітну, але водночас досконалу людську істоту в дитячому ліжечку, коли розглядав, як згинаються маленькі пальчики, бачив, як очі малюка починають щось пізнавати, то протягом кількох місяців майже перестав дотримуватися атеїстичних поглядів. Милуючись дитиною, я майже впевнився в тому, що Бог існує. Ми вирішили запитати самих дітей, чи вірять вони в існування Бога. Ось які відповіді ми отримали.
Так, я вірю, бо я ходжу до церкви, я читаю Біблію і я знаю, що це правда.
Да, я вірю, що Бог створив світ.
Так, я вірю, бо без Бога такого би не було щастя людей, рослин. Бог є і він створив цей світ.
Я вірю, що на світі є Бог і він створив цей світ.
Бо я читав Біблію і там писало, що Бога убили і він воскрес. І така була легенда, що він создав
Світ.
Тому що я християнка, і я вірю в те, тому що я про це дізналася з Біблії.
Вірю, що є Бог, тому що якщо б не було Бога, то і нас би не було, і Він нам допомагає завжди.
Як вам сказати, 96%.
Я вірю, що є Бог, бо якщо не було Бога, не було б дерев, не було б свіжого повітря.
Навіть не знаю, просто вірю.
Недаремно кажуть, що устами дитини говорить істина, а для дорослих спробуємо віднайти переконливі аргументи того, що Бог є. Необхідно зазначити, що все існуюче відображає чийсь мудрий задум. Будова людського організму свідчить про те, що має бути хтось, хто замислив його. Вчені кажуть, що мозок людини може запам'ятати і зберегти тисячі мисленнєвих образів, аналізувати і вирішувати найскладніші завдання, оцінювати прекрасне, осмислювати себе і стимулювати розвиток кращих якостей. Електричні імпульси, породжені мозком, здійснюють контроль над всією м'язевою діяльністю нашого тіла. Комп'ютер теж функціонує за допомогою електричних імпульсів, але його було винайдено людиною. Саме вона створила і заклала в нього певні програми. Тому і не дивно, що псалмоспівець Давид запевняє, будова людського організму є переконливим аргументом існування Творця. В 138-му псалмі він пише: «Прославлю тебе, що я дивно утворений, дивні діла твої, і душа моя відає вельми про це». Нам не потрібно довго шукати сліди творчої діяльності Бога. Складна будова людського мозку та інших органів тіла є результатом Божого творіння і вказують на безмежну мудрість Творця. Немає такого вакуумного насоса, котрий може зрівнятися з людським серцем. Немає комп'ютерної системи, схожої із нервовою системою людини. Не існує телевізійного обладнання, яке було б настільки ефективним, як людський голос, слух і зір. Ідеальну роботу наших органів дихання та шкіри не замінять жодні технічні апарати і обладнання. Така складна будова людського організму переконує, що хтось мав би його таким задумати. Цей хтось не хто інший, як Бог-творець.
Уявіть собі, що вам запропонували позначити 10 монет в цифровому порядку від 1 до 10, покласти їх в кишеню, перемішати, а потім, не дивлячись, дістати з кишені одну за одною. Яка ймовірність того, що ви зможете зробити це в початковій числовій послідовності? Згідно з математичними законами, у вас буде лише один шанс з тисячі. А тепер зважте роботу таких органів людського тіла, як шлунок, мозок, серце, печінка, судини, артерії, нирки, вуха, очі, зуби і так далі. Як їм вдається функціонувати одночасно, не даючи збою? Чи можна знайти більш мотивоване пояснення будови людського організму, ніж дане у Святому Письмі? В книзі «Буття» ми читаємо: «І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий її він створив, як чоловіка та жінку створив їх». Одного разу Господь промовив такі слова: «Створімо людину за образом нашим, за подобою нашою». Перший чоловік і жінка не могли з'явитися випадково. Біблія стверджує, що Господь створив нас за своїм образом і подобою. Він замислив нас і створив наші здібності мислити і відчувати, пам'ятати і сподіватися, зважувати і аналізувати походять від Бога. Доказ існування Бога не обмежується тільки людським організмом. Спрямуйте свій погляд у небесний простір. Скупчення далеких світил, яке ми називаємо чумацьким шляхом, є галактикою, що налічує сотні мільйонів зірок і сонць, подібних до нашого. Фактично, наше Сонце і планети Сонячної системи є частиною чумацького шляху, який також є лише однією із близько 100 мільярдів галактик, видимих із Землі через гігантський телескоп Хаббл. Не дивно, що псалмоспівець Давид говорить: «Небо звіщає про Божу славу, а про чин його рук розказує небозвід». Наскільки великий наш Всесвіт, ми навряд чи можемо собі уявити його реальні розміри. Планета Земля – частина сонячної системи. Сонце знаходиться від нас на відстані 150 мільйонів кілометрів. Такі цифри просто важко собі уявити.
Але якою б величезною не здавалася нам сонячна система, вона лише крихітна частинка галактики Чумацького шляху, до якої входить приблизно 100 мільярдів зірок. І наше Сонце в порівнянні з багатьма з них порошинка. Відстані у Всесвіті неможливо вимірювати в кілометрах. Німецький математик і астроном 19 століття Фрідріх Вільгельм Бесель придумав для цього нову одиницю виміру – світловий рік, що означає відстань, яку проходить промінь світла за один рік. Швидкість світла становить 300 тисяч кілометрів на секунду, а один світловий рік дорівнює майже 10 тисячам мільярдів кілометрів. Наприклад, відстань від нашої планети до зірки Альфа Центавра, найближчої до Сонця, близько 4,36 світлових років. Відстані між зоряними системами, що входять в галактику, Чумацький шлях незбагненно великі. Але і Чумацький шлях – лише одна з безлічі галактик Всесвіту. Згідно з останніми підрахунками, їх близько 300 мільярдів, і відстані між галактиками в мільйони разів перевищують відстань між Сонцем і Альфою Центавра. Така велич вражає людський розум, приголомшує і навіть лякає. Американський астроном Джордж Грінштайн, досліджуючи Всесвіт, писав: «Величезність і пустельність космосу незбагненна, але саме в цих велетенських розмірах і полягає наша безпека. Саме гігантські розміри космосу роблять можливим існування Землі, зводячи до мінімуму ризик зіткнення нашої планети з іншими космічними об'єктами», пояснює вчений. Доктор Артур Конкін, видатний біолог, одного разу писав: ймовірність походження життя з волі випадку можна порівняти з ймовірністю виникнення тлумачного словника в результаті вибуху в друкарні. Очевидно те, що людина не в змозі створити щось з нічого. Ми можемо конструювати, винаходити, збирати, але ніколи не зможемо викликати до існування за збігом обставин навіть найпростіший організм або рослину. Навколишній світ переконливо стверджує, що він є задумом Бога. Саме Бог створив і продовжує підтримувати його.
Єдине правдиве і логічне пояснення походження Вселенної, нашого світу і людини полягає в тому, що все це створено Богом. Що говорить Біблія про особисті стосунки Бога і людини? Бог, який створив зоряне небо, землю і всесвіт, постійно шукає можливостей відновити зв'язок з втраченим і грішним світом. Бог особисто спілкувався з Мойсеєм. Про це ми читаємо в книзі «Вихід». І говорив Господь до Мойсея лицем в лице, як говорить хто до друга свого. Господь бажає стати і нашим другом. Ісус обіцяє це кожному, хто послідує за Ним, кажучи: «Ви, друзі мої». Кожна людина коли-небудь стикалася з питанням щодо існування Бога. І це зрозуміло, оскільки люди є духовними істотами. Скрізь, де б не проживала людина, вона прагнула до поклоніння Творцеві. І коли ми перестаємо заперечувати наше щире бажання знайти Бога, більше вже не виникає сумнівів щодо його існування. Протягом 90-х років минулого тисячоліття мільйони людей пострадянського простору відмовилися від атеїстичних поглядів і навернулися до Бога. Один професор Санкт-Петербурга зробив заяву, яка є типовою для багатьох атеїстів, що визнали існування Бога. Я шукав відповідь на питання про сенс життя в моїх наукових дослідженнях, проте не знаходив жодних переконливих пояснень. Вчені, які оточували мене, відчували таку ж внутрішню порожнечу. Коли я, займаючись астрономією, дивився на неосяжність Вселенної, то підсвідомо розумів, що має бути якийсь вищий сенс. І лише після того, як у мене з'явилася Біблія, і я почав її з цікавістю читати, вакуум в душі заповнився. Я усвідомив, що Біблія є єдиним переконливим джерелом пізнання. Я прийняв Ісуса Христа як свого Спасителя і знайшов істинний мир та задоволення життям. Християни вірять в Бога, тому що вони зустріли Його і прийняли серцем. Тільки Бог задовольняє найглибші потреби душі. Саме Він відкриває нам нові перспективи, надає всьому сенс і приносить радість. Бог не обіцяє забезпечити нам життя, позбавлене тривог і переживань, але Він запевняє в тому, що буде вести і підтримувати нас, якщо ми побажаємо побудувати з Ним особисті взаємини. І мільйони християн можуть підтвердити це власним життєвим досвідом. Вони швидше відмовляться від усього, що мають, ніж повернуться до життя без Бога.
Найдивнішим є той факт, що великий Бог, котрий замислив, створив і підтримує Всесвіт, також бажає особисто будувати стосунки з кожною людиною. Давид дивується цьому. У 8-му псалмі він пише: «Коли бачу твої небеса, діло пальців твоїх, місяця і зорі, що ти встановив, то що є людина, що ти пам'ятаєш про неї, і син людський, про якого ти згадуєш?» Наш Творець згадує кожного з нас. Він цікавиться кожною людиною настільки, ніби вона єдина створена ним істота. Отже, ми можемо вірити в Бога, тому що спостерігаємо потужний задум гармонійного устрою Вселенної та людини, тому що кожному з нас притаманне непереборне бажання знайти Бога. Наш внутрішній стан буде нестабільним та хаотичним до тих пір, поки ми не знайдемо мир у ньому. Тому що коли ми шукаємо і знаходимо Бога, Він повною мірою задовольняє всі наші потреби і сподівання. Що нам відомо про Бога? Цілком природнім є той факт, що Бог хоче відкрити себе своєму творінню, так само, як люблячий батько бажає, щоб діти знали і любили його. І в Біблії Бог розповідає нам про те, ким він є і до чого подібний. В книзі Об'явлення, в першому розділі ми читаємо: «Я Альфа і Омега, говорить Господь Бог, той, хто є і хто був, і хто має прийти, Вседержитель». Апостол Іван в першому посланні, в 4 розділі говорить про властивість Бога наступне. Бог є любов. Він будує стосунки з людиною на основі любові. Немає нічого, що зробив би Бог, або ж того, що він збирається зробити, що не було б мотивоване його жертвеною, посвяченою любов'ю. Протягом всієї Біблії Бог говорить про себе як про Отця. Ми читаємо про це в книзі пророка Малахії. Не один чи у всіх нас батько, не один чи Бог створив нас? Наш люблячий батько побажав зробити набагато більше, ніж тільки явити себе на сторінках Біблії. Він прийшов на світ як людина, Ісус Христос. Апостол Павло в посланні до Колосян в першому розділі про Ісуса Христа пише наступне. Він є образом невидимого Бога.
Таким чином, якщо люди бачили Ісуса, то бачили Бога. Він зійшов на рівень людського буття, став плоттю, здатною відчувати все, чим наповнений наш світ. Тому Він може навчити нас так жити, щоби бути щасливими. Через Ісуса Христа ми можемо побачити, яким є Господь. Ісус зробив Бога видимим. В Євангелії від Івана в 14 розділі ми читаємо слова, сказані Ісусом. «Хто бачив мене, той бачив Отця». Коли ви читаєте оповідь про Ісуса в чотирьох Євангеліях Нового Завіту, перед вами постає унікальний земний образ нашого Небесного Отця. Випробувані морем рибалки залишили свого невода для того, щоб піти за Христом. Маленькі діти збиралися навколо Нього, щоб отримати благословення. Він міг втішити найбільш зневіреного грішника і дати відсіч самоправедному лицеміру. Ісус зціляв сліпих і прокажених. Всім своїм життям Христос явив, що Бог є любов. Він відчував людські потреби так, як жодна людина не відчувала до і після Нього. Кульмінацією откровення славного образу Бога став хрест Христів. В Євангелії від Івана в 3 розділі написано: «Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоби кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав життя вічне». Ісус помер не тільки для того, щоби дати нам щасливе життя тут на землі, а і подарувати нам вічність. Ви можете пізнати Бога таким, яким Його відкрив Ісус. Це откровення приведе вас до того, що ви одного разу скажете: «Господи, я люблю Тебе». Це буде вашим відгуком на слова, які свого часу промовив Господь через пророка Єремію. «Я вічним коханням тебе покохав, тому милість тобі виявляю». Запрошую вас разом зі мною в молитві звернутися до нашого люблячого Небесного Отця і подякувати Йому за те, що Він нас створив на свій образ і подобу. Помолимось. Наш любящий Небесний Батько, ми щиро вдячні Тобі за Твою велику любов до кожного з нас, за те, що Ти нас створив на свій образ і подобу, і за те, що Ти нас відкупив від рабства гріха. Допоможи, Господи, нам завжди залишатися вірними Тобі. Допоможи, щоб ми могли бути слухняними Тобі, нашому Небесному Отцю. Будь з нами завжди в усьому, і нехай славиться і величається Твоє чудове святе імення в нашому житті. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
От раннего утра я ищу тебя, Бог мой, так же, как вчера. Я хочу слышать голос Духа Твоего. Он так нежно шепчет, знаешь, я так тебя люблю, я так тебя люблю, что бросил небеса и неземную жизнь тебе я подарил. Я так тебя люблю, что умер за тебя руками на кресте, обняв весь грешный мир. Где-то на земле стонет слабое сердце в холоде греха. Невозможно согреться в горести и зле. Оно жаждет услышать, знаешь, я так тебя люблю, я так тебя люблю, что бросил небеса и неземную жизнь тебе я подарил. Я так тебя люблю, что умер за тебя руками на кресте, обняв весь грешный мир. Тоже как не мы, те, кто верит В Иисуса, сможет превозмочь, сможет сердца коснуться тех, кто рядом с ним. Так скажите друг другу: знаешь, я так тебя люблю, я так тебя люблю, что бросил небеса и неземную жизнь тебе я подарил. Я так тебя люблю, что умер за тебя руками на кресте, обняв весь грешный мир.
Дорогі друзі, ви маєте всі підстави для віри в Бога, який створив мене і вас, і врятував нас від вічної смерті. Він любить кожного і чекає нашого відгуку. Я прощаюсь з вами. До побачення, до зустрічі!